Зараз будемо дивитися на ситуацію на лінії фронту, використовувати будемо мапу від Deep State. Вже давно відома вам мапа, ледь не щодня я та мої колеги показуємо вам її. За допомогою неї можна приблизно зрозуміти, що відбувається на театрі війни в Україні. І знаємо, що у другій половині березня, на початку квітня, російські війська зберегли ініціативу та наступальний потенціал на чотирьох напрямках. Зокрема, мова йде про район Кремінної, це Луганщина, Бахмутський напрямок, Донеччина, Авдіївський напрямок і також Мар'їнський напрямок. При цьому на захід від Кремінної підрозділи Російської Федерації змогли просунутися на два, на два з половиною кілометри і більшою мірою зайняли сіру зону і лише трохи відсунули українські позиції біля Зарічного і Торського. А от на Бахмутському напрямку російські війська змогли просунутися на кілометр, на півтора кілометра на північному фланзі біля Оріхово-Василівки та Берхівки. Це е, і приблизно десь на пів кілометра або на кілометр на південному фланзі між Іванівським та Ступочками. І відчутне просування у Бахмуті. Зараз бачите на своїх екранах, як виглядає Бахмут. У другій половині березня передові підрозділи П В К Вагнера вони підійшли до центру міста, а в ніч на третє квітня Євген Пригожин тоді відрапортував про захоплення будівлі міськради, точніше руїни того, що залишилось від цієї будівлі. Але при цьому український гарнізон у Бахмуті зміг виграти час для підготовки контрнаступу Збройних сил України. І швидше за все зможе втриматись у західній частині міста, там ведучи такі бої також у центрі та на півночі і на півдні Бахмута. Ну і українська і російська сторони називають Бахмут м'ясорубкою, яка перемелює противника. Втім, така ситуація не тільки сковує найбоєздатніші сили сторін, а й потроху знекровлює їх, хоча і Збройні сили України, і Збройні сили Російської Федерації бережуть свої боєздатні резерви. І от українська сторона береже для контрнаступу, а російська для блокування цього контрнаступу та для активних дій на інших напрямках, але з урахуванням того, що військовослужбовці зі складу приблизно двадцяти українських бригад пройшли навчання за кордоном, можна зробити висновок про якісну підготовку резервів саме з українського боку. І саме тому і зараз ми бачимо, що Бахмут і весь цей напрямок, він тримається. Далі більш детально про Авдіївський напрямок. Там російська армія змогла закріпити свої успіхи лише на північному фланзі. Там біля Красногорівки російські війська просунулись приблизно на два кілометри. На ось на південному фланзі Авдіївки Збройні сили України змогли відбити раніше втрачені позиції на захід від населеного пункту Піски. Ну а в Мар'їнці теж є незначне просування російських військ.
У другій половині березня там вони просунулися на кілька сотень метрів у північній частині міста. Ну і також бачимо, що збільшилася сіра зона у центральній частині Мар'їнки. Але при цьому динаміка просування російських військ на цих чотирьох напрямках вона помітно знизилася. Хоча тактика, коли ми говоримо про тактику, то тактика застосування невеликих штурмових груп на флангах, вона досі показує свою ефективність російських військових, і Збройні сили Російської Федерації виснажили такий головний наступальний потенціал, який мали у січні-лютому і які мали стати проривними, а виявились просто, ну так мовити, розмазаними і, і в часі, і відносно по лінії фронту. Ну, а також представник Головного управління розвідки від Міністерства оборони України Андрій Черняк в інтерв'ю Укрінформу він заявив, що великий наступ обернувся для Росії просто пшиком. Тим, тим не менше, за словами Юсова, Російська Федерація має ресурси на ведення війни і в дві тисячі двадцять третьому році, і, можливо, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, однією із ключових причин провалу російського великого наступу у січні та лютому двадцять третього року стала саме помилка російського командування в районі Вугледару. Адже задум командування Російської Федерації полягав у тому, щоб не витрачати величезних сил на Авдіївському напрямку, і поки П В К «Вагнер» сковують українських військових у Бахмуті, південне угруповання Збройних сил Російської Федерації мало зайти в тил українським гарнізонам у Мар'їнці та Авдіївці, створивши таке оперативне оточення. Але через провал морської піхоти Тихоокеанського флоту в районі Вугледару, це, так би мовити, вікно можливостей для Російської Федерації, воно закрилося. Через це і дії їхніх військовиків перестали бути синхронними, тобто скоординованими, і, е, зокрема, втратили вони скоординованість на відрізку фронту, е, який тягнеться від Авдіївки до Вугледара. Ну і в результаті їх план просто посипався. До речі, через це і поплатився своєю посадою командувач угруповання військ «Схід» генерал-полковник Рустам Мурадов, який відповідав, зокрема, за Вугледарський напрямок. Ну і тут варто згадати також інший напрямок, до якого ми перейдемо. Далі Запоріжжя і Херсонщина. Саме ці відтинки фронту, постійно ми говоримо вам, що тут ситуація без зміни, але саме ці дві області у найближчій перспективі найімовірніше стануть ключовими під час ймовірного контрнаступу. І тут також варто згадати озброєння, саме вогневі можливості української та російської сторони, адже вони мають зрівнятися, і це вже буде ближче до травня, адже Зе Ес У поступово вирішують проблему з дефіцитом боєприпасів для створ... для ствольної артилерії. Тут варто згадати анонсований один мільйон снарядів від країн Заходу. Ну і також знаємо, що планомірно отримує важку бронетехніку західного зразка українська армія.
Ну а тим часом Міноборони Російської Федерації особливо не приховує розконсервацію великої кількості старих танків Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять, але все-таки вони можуть наробити багато неприємностей українській стороні, але у танкових дуелях із Зе Ес У та проти українських Пе Те Ер Ка вони мають невеликі шанси. На ось плануючі авіабомби, які є дуже небезпечними для України, Зе Ес У вже почали відповідати системами джей дем, на підході також далекобійні системи джі ел ес ді бі із дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. На от ракета «Атакамс» із дальністю до трьохсот кілометрів Україна поки що не отримає, і мова про це не йде. Ну і тепер детальніше будемо рухатися по наших напрямках. Розпочнемо ми із Луганщини, з Луганської області і Сватівського напрямку, адже е, тут ситуація цікава, але все-таки вона без змін, продовжуються позиційні бої, а от у районі Кремінної активні бойові дії е, все-таки тривають, і за даними аналітиків Deep State, помітні зміни неподалік Торського і Зарічного, куди вперся клин військ Російської Федерації, який був сформований з плацдарму у районі Кремінної. Тут російські підрозділи намагаються вийти до дороги, що сполучає Торське, Ямполівку та Терни. Ну і також таким чином саме підрозділи Російської Федерації намагаються ускладнити логістику Збройним силам України та вийти до річки Жеребець. І в оперативному сенсі це потрібно російському командуванню для того, щоб сформувати потужний плацдарм для охоплення українського гарнізону у Сіверську. Хоча цей район відокремлений річкою Сіверський Донець, для сіверського угруповання Зе Ес У це все ж таки небезпечно. Ну а в оперативно-стратегічному сенсі російське командування розглядає ці дії як елемент наступальних дій на Слов'янськ із наступним виходом на адміністративні кордони Донецької області. Проте, враховуючи сили та засоби російських військ, вони не здатні ні на оперативному, ні на тактичному рівні створити проблеми Збройним силам України в районі Кремінної. Ну і зміни на лінії фронту протягом останніх трьох тижнів були біля ще одного населеного пункту Луганщини. Мова йде про Білогорівку. Там окупанти спробували просунутися вперед, проте вже за кілька днів були відкинуті українськими військами назад. При цьому на кілька сотень метрів російські підрозділи змогли просунутися до Верхокам'янського, використовуючи невеликий плацдарм у районі Золотарівки. Ну а п'ятого-шостого квітня стало відомо, що російські війська активізувалися біля Сватового.
Це вся інформація, яка стосується Луганщини, Луганської області, далі до Донеччини. На південному та на північному флангах Бахмуту ми зупинимося. Там за останній тиждень ситуація без змін. Єдине, що вдалося вагнерівцям за останні кілька днів, це просунутися на пару сотень метрів уздовж траси, яка прямує до Слов'янська. На ОТО у районі Хромового, де проходить важлива дорога на Часів Яр, окупанти взагалі не змогли просунутися. Без змін також лінія фронту і на південний захід від Бахмута, зокрема у напрямку сіл Іванівське і Ступочки. Зараз от можемо побачити, як виглядає ситуація на цьому відтинку фронту. Ну і в самому Бахмуті ситуація, звичайно, що надскладна. Там росіяни зайняли більшу частину центра, на півночі повністю зайняли промзону заводу «Азом», але Збройним силам України вдалося вдарити по цехах цього заводу. Там окупанти, звичайно, що були всередині, і били тактичними ракетами «Точка У». І от слабким місцем для українського гарнізону залишається південь міста, звідки вагнерівці регулярно пруть, зокрема у бік центра. Нагадаю, що в ніч на третє квітня найманці із П В К «Вагнер» поставили свій прапор на руїнах міської ради Бахмута. При цьому Євген Пригожин заявив, що наразі вони де-юре контролюють місто. Хоча звучить це абсурдно, бо бої у центрі міста продовжуються, на західна частина міста під контролем Збройних сил України. Це вся інформація, яка стосується Бахмутського напрямку і самого міста Бахмута. Далі будемо переходити до Авдіївського відтинку, адже там окупанти активізувалися, однак, незважаючи на спроби прорватися на флангах, особливих успіхів вони все одно не мають. І так, на північному фланзі вони мають просування у районі Красногорівки та Новобахмутівки, але ось, наприклад, біля Крутої Балки на схід від Авдіївки червону зону аналітики Deep State на своїй карті перефарбували у сіру, тобто там територія спірна, і окупанти там зараз ну, так не постійно знаходяться. До речі, вперше за багато місяців. Ну і є невелике просування російських військ на південному фланзі Авдіївки. Там Збройні сили Р Ф змогли просунутися на кілька сотень метрів у напрямку до Первомайського, куди намагаються прорватися вже кілька місяців поспіль. Цікаво, що у другій половині квітня українським військовим вдалося відкинути окупантів на кількасот метрів у бік Спартака, це вже околиці Донецька. Ну і також далі до Мар'їнки.
Таке у Мар'їнці незначне просування є Збройних сил Російської Федерації у північній частині міста, зокрема, і також розширилася сіра зона біля населеного пункту Побєда, це поряд із Мар'їнкою. Ну а в районі Вугледару ситуація без змін. Там, очевидно, російські підрозділи, у тому числі їхня морська піхота, досі не змогли відновити наступальний потенціал після того, як підрозділи Тихоокеанського їхнього флоту були там просто знищені, я б сказала, відправлені на металобрухт із великою кількістю техніки. Ну і традиційно на Запорізькому відтинку фронту ситуація без змін. Єдина зміна – це розширення підконтрольної Збройним силам України території та, відповідно, скорочення сірої зони на південний захід від Оріхового. Та й на лівобережжі Херсонської області також ситуація особливо не змінюється, і лінія фронту, як і раніше, проходить руслом річки Дніпро. Це була вся така ситуація, яка інформація, яка стосується ситуації на ситуації на театрі війни в Україні. Використовували ми ресурси Deep State. Ви можете також доєднуватися до їхнього телеграм-каналу, там багато цікавої військової аналітики, і також роблять вони огляд міжнародних новин, тож долучайтеся і знаходьте для себе цікаву інформацію.